Представники школи волонтерів 612 вмощуються у наші крісла. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже добре, дуже раді вас бачити. Насправді давно були у нас в гостях. І хочете дізнатись, чим живе зараз школа волонтерів. Розкажіть про зимові такі, зимово-весняні, вже до весни готуєтесь, до речі, якимось проектами, ідеями.
Ну, конечно.
Що відбувається в школі зараз?
Ну, мы к весне готовились еще прямо с начала самой школы, когда прописывали наш план школы. Поэтому я думаю, что вы нас еще пригласите, и мы вам расскажем более подробно о весенних событиях, потому что оно такое будет масштабное и касающееся всего города. А сейчас мы хотели рассказать о февральском событии.
Отож, взимку ще плануєте провести, ну, чимало заходів, певно, але от більше деталізуємо увагу на тренінгові, який пройде буквально цими вихідними, так, він 20-21, так.
20-21 лютого, так. Угу.
Для кого потрібен цей тренінг, що влаштовуєте?
Для всех людей города Запорожья, которые хотят попробовать себя в реализации каких-то своих суперклассных идей, направленных на улучшение жизни в нашем городе или для конкретной целевой аудитории.
Слухайте, ну ви переконані в тому, що в Запоріжжі дійсно є чимало людей, які носять в собі ідеї, але не знають, як їх втілити. То виходить, хочете їм допомогти, так?
Не... Так, такі люди є, і їх, я думаю, що навіть в рамках школи волонтерів, ті, що до нас, та молодь, і не тільки молодь, ті люди, які до нас приходили, вони деякі вже з ідеями, і в нас навіть до цього була проєктна лабораторія, тобто коли ми зустрічалися і обговорювали різні ідеї. Ось тому є дуже багато молоді, які наповнені такими класними ідеями, щоб змінити наше місто до кращого.
А йдеться саме про соціальні проекти, які покликані покращити благоустрій міста, так?
Не только благоустройство города, но также и какое-то качественное изменение в жизни какой-то категории людей. Это могут быть люди в сложных жизненных обстоятельствах, это могут быть люди с особыми потребностями, это могут быть дети, животные, экология. То есть любая какая-нибудь узкая группа, на которую направлен данный проект. Поэтому, ну, почему так узко? Потому что у нас мини-проект, он будет, ну, срок реализации 6 недель, и поэтому за 6 недель нельзя сделать каких-то глобальных изменений, но можно сделать какое-то очень качественное. Можно одно, можно в течение месяца, но вот в результате этого мини-проекта должно это изменение произойти. И именно наш тренинг направлен на то, чтобы рассказать людям, которые вот носят идеи какие-то интересные, горят желанием, вот, чтобы у нас будет очень-очень классный тренер, мы о нем, думаю, подробнее еще расскажем, вот, и он именно сможет правильно сориентировать этих людей.
Принаймні зробити такі перші кроки. Скажімо, якщо глобально змінити одразу нічого не вийде, то зробити до цього якийсь поштовх, дати цим людям. Дівчата, найцікавіші ідеї якісь ось уже почули, навіть під час тієї ж проєктної лабораторії. Що такого можемо очікувати, принаймні, втілення?
Но у нас мы шли к этому тренингу поэтапно, у нас же школа, поэтому мы развиваемся постепенно, не сразу все за один раз. Мы понимаем, что это хорошо, когда это растянуто немножко во времени, есть время осмыслить. Вот, поэтому у нас уже было проведено две таких проектные лаборатории, куда приходили наши ребята и рассказывали нам вообще просто суперинтересные идеи, мы сами даже не думали. Но вот одна из них, вот Сюзанна может рассказать про театр, да?
Так, тобто є ідеї, які пов'язані, наприклад, з те, щоб навчити волонтерів або, можливо, інших бажаючих якісно робити якісь. Ну, от, наприклад, якщо волонтери хочуть займатися театральною діяльністю, да, і тобто через театр допомагати людям, або все, що зв'язано з як правильно накладати театральний візаж, так, по-моєму,
Угу.
таке поняття, або, наприклад, як
Ну, то для волонтерства задіяти різні сфери.
Так, тобто дати якісь такі навички волонтерам, щоб вони могли більш якісніше робити те, що вони роблять, але ясне діло, що це можуть бути досить різні цільові аудиторії. Наприклад, у нас були цікаві ідеї, це культурні якісь проекти, тобто відкрити певні місця в місті Запоріжжі, які, наприклад, зараз закриті, до них є тяжкий доступ, ось, але якщо їх, ну, але є молодь, яка хоче туди попасти, щоб це було таким більш туристичним, наприклад.
Я хотела...
А, до речі, на що більше робився акцент? На культуру чи на екологію?
Мы отталкивались от самих участников нашей школы.
Можливо.
Хотелось бы вообще сказать, что к нам в школу приходят очень замечательные люди. У нас, получается, это уже вот в прошлую субботу было последнее занятие, седьмое. То есть, получается, 7 суббот к нам приходили новые люди. И надо сказать, что это были замечательные люди, они и есть. Вот. И часть из них действительно горели идеями, и вот идеи самые нереальные. Вот как раз вот про то, что рассказала Сюзанна, про открыть определенные точки обзора в нашем городе.
Які просто закинуті.
Мы об этом даже не думали, но вот ребята настолько интересные, настолько им не безразличен наш город, они его очень любят и думают более глобально о том, чтобы люди не уезжали из Запорожья, молодежь, а оставалась здесь. Поэтому нужно делать наш город привлекательным для, ну, молодежи прежде всего, потому что это будущее. Вот. Ну и для всех остальных жителей города. Также интересные проекты были, связанные с питанием, вегетарианством тоже. То есть каждый человек, он отталкивается от себя, это правильно. В принципе, волонтерство, основа волонтерства — это делать то, что тебе нравится больше всего, и реализуйся в этом, конечно.
І надихати на це інших людей.
Поэтому все зависит от участников, которые к нам приходят.
Скажіть, протягом дводенного лише тренінгу чи не надто це мало часу?
И
До речі, 2 дні для того, аби зібрати докупи всі ідеї.
Ну, всі ідеї, ясне діло, що нереально зібрати, але задача цього тренінгу, я думаю, дати ази і на практичних прикладах показати, як можна прописувати проекти. І ці знання, в принципі, потім навіть якщо учасники не получать міні-фінансування на реалізацію свого власного проекту на протязі 6 тижнів, то вони будуть розуміти, що є купа можливостей помимо, наприклад, цього міні-гранту, але вони будуть вже знати, як це робиться, як це прописувати, які є, у них вже будуть теоретичні знання і практичні приклади того, як це робиться. Тому це їм по-любому допоможе, нехай не цього разу, але це їм відкриє двері далі навчатися.
Сюзанна, ось ви говорите про міні-грант, то йдеться насправді не просто про якесь теоретичне навчання, а про практичну дійсно можливість це реалізувати.
Так. Абсолютно. Тобто ви за 2 дні, ну, студенти або учасники цього тренінгу, вони получають знання і потім вони подають свої заявки вже зі своєю ідеєю, з якою вони, в принципі, приходять, але вони вже її більш якісніше прописують.
Продумують, пропрацьовують.
Так, і вони подають, це буде на конкурсній основі, подають свою ідею, щоб її реалізувати на протязі 6 тижнів, і їм дається невеличке фінансування на реалізацію цієї ідеї.
Яку саме ідею, як саме обиратиметься та ідея, яка отримує фінансування і можливість реалізації?
Відбирати буде спеціаліст, це той самий тренер, який знає, як це робиться, який вміє, тому що в нього шикарний і багатий досвід в цьому.
То хто це буде, до речі?
давайте о нем поговорим, потому что он
Я
Хто це буде?
реальный, классный для города Запорожья, это вообще, да.
думаю, що <clears throat> Олічка розкаже більше, да, тому що... Угу. Так, будь ласка, що ж це за тренер, хто він такий?
Так, Оля, то хто це буде, хто обиратиме і допомагатиме?
Да, а тренером нашего тренинга будет, это международного уровня специалист Руслан Краплич. Почему я о нем именно так говорю? Потому что 5 лет назад я купила книжку по проектному менеджменту, и автором этой книжки был именно Руслан Краплич. Он вообще написал более 20 книг по этой и, ну, схожей с тематикой.
І методичок, тобто як працювати.
Да, более 300 научных статей.
Угу.
Вот, у него опыт создания не только социальных проектов, но и бизнес-проектов. То есть он был, ну, основателем многих брендов, которые сейчас у нас очень известны в Украине.
І він справді учасникам зможе передати той досвід навіть за
Так.
Да,
2 дні буквально.
За 2 дні, да, можна буде поділитися, тобто побачити, ну.
конечно. Мы уже были на таком тренинге, поэтому мы знаем, о чем мы говорим.
Тому хочете, щоб на такому ж самому дійстві побували і інші.
Конечно. Да, мы именно хотим, вот наша задача как организаторов донести до населения города Запорожья о том, что это будет великолепный тренинг.
И супер классный тренер, поэтому не упустите возможности. Дедлайн подачи ваших заявок — это 16 февраля, вторник, поэтому
А максимально активізуватись потрібно.
Да.
До речі, що потрібно для того, аби зареєструватись? Там якісь надскладні запитання, надскладний процес реєстрації.
І, власне, де?
Та, і як?
І де, та, угу. Ну, де я скажу, а що, які питання, я думаю, Оля більше розкаже. Школа волонтерів, наша група, і в нас є окрема група, це курс проектний менеджмент, і там, в принципі, все детально описано. Там вже є посилання на реєстрацію. Тому можете спочатку зайти на школу волонтерів, але якщо є якісь питання, там є наші контакти, телефони, можна нам дзвонити, питати.
Да, группа ВКонтакте, школа волонтеров номер 612, и там вся необходимая информация, то есть в описании наши телефоны, если вдруг вы что-то не поняли, и в самой ленте ссылка на данный тренинг, где есть все контакты и форма, которую вам нужно заполнить. Это все достаточно просто, то есть вам нужно заполнить заявку, это обычно там имя, фамилия, контакты, почему вы решили прийти на тренинг. И вторая форма состоит из 5 вопросов всего, где их составлял именно Руслан Краплич, вот, чтобы можно было понять цель и идею вашего проекта.
До речі,
Вот, то есть для этого не нужно специальных знаний, для этого нужно просто эти вопросы позволяют вам лучше взглянуть на ваш проект, который вы хотите реализовать. То есть это все очень просто, да.
як багато... Ну, просто так, просто зайти, знайти, заповнити.
То есть не нужно специальных знаний, чтобы ответить на 5 вопросов.
Як багато учасників пройде, або скількох учасників будете відбирати, і теж яким чином?
Ну, комфортна така кількість для проведення такого тренінгу – це 20 учасників, тому це буде на конкурсній основі.
Отож, певний відбір все-таки буде.
Так.
Обязательно, да.
А ви тільки координуєте, чи якісь власні ідеї так само хочете презентувати?
Наша головна ідея – це школа волонтерів. <laughs> Ось, ми більше зацікавлені допомогти реалізувати, так? Тобто ці ідеї, які будуть подані, ми не є ми не займаємо роль ті, хто будуть і відбирати, тому що, знову-таки, Руслан Краплич, він буде і відбирати заявки, і вирішувати, які три проекти будуть профінансовані, але все одно, коли ми побачимо, скільки є інших ідей, то ми будемо раді так само подумати, де ще можна знайти ресурси, щоб допомогти тим, хто не отримали на ці 6 тижнів, але іншим якось їх підтримати і допомогти їм реалізувати.
До речі, чи очікуєте великої кількості учасників? Адже в тому, що є багато людей, які мають певні цікаві ідеї, в цьому немає сумнівів.
Угу.
Але чи наважаться вони їх продемонструвати і спробувати реалізувати, а не просто тримати в собі?
У нас є такі активні учасники школи волонтерів, що вони вже роблять багато речей.
Вони готові скрізь і всюди втілювати.
Вони навіть без, мені здається, відвідування тренінгу вони вже роблять багато цікавих речей. Тому я не сумніваюся в тому, що у нас в місті і навіть в рамках нашої діяльності, те, що ми бачимо, такі є люди.
Наша просто задача, и ваша в том числе, это рассказать о возможностях, которые есть в городе Запорожье для реализации.
Про те, що вони насправді є, варто просто їх бачити, ну і наважуватись, що діяти так і використовувати.
Використовувати, так.
Дуже дякуємо, дівчата, за те, що завітали. Представниці школи волонтерів номер 612 сьогодні у нас були, і вони закликають, запрошують і просто за руки тягнуть усіх, хто має безліч цікавих ідей.
Дякую. Пробуйте свої сили, так.
Так, просто
Будет отличный тренер, нельзя пропустить такой тренинг.
ну, сподіваємося, що ми вас дійсно надихнули на тренінг завітати, всі свої ідеї втілити, а поки що надихаємо вас мандрувати. Будемо бачити Україну разом.